He's really professional dog.
Ми починаємо засідання нашого дискусійного клубу. І сьогодні ми продовжуємо розмову про долання стереотипів в мистецтві, оскільки захід наш відбувається на території музичної школи, і ми вже давно практикуємо такий досвід, як модерування самими учнями. Вести сьогодні засідання сьогоднішнього дискусійного клубу також будуть учні. Зараз я оголошу наших модераторів. Це Кирил Садовський. Кирило, вітаємо. Марія, Марія Стритович.
Добрий день.
Добрий день.
Богдан Кошла.
Вітаю всіх!
Мікрофончик підніміть, бо не чутно. І вже модератори будуть оголошувати наших гостей. Тож готуйте запитання. Я думаю, що зараз буде дуже цікава розмова.
Отже, ми вітаємо всіх, шановні учасники та гості нашого дискусійного клубу. Сьогодні у нас планується дуже нетривіальна розмова, тому що мова піде про стереотипи в мистецтві, а точніше, шляхи їх подолання.
Нагадуємо, що наша сьогоднішня зустріч відбувається у межах інклюзивного проєкту «Музика чуттів». Буквально вчора відбувся просто неймовірний концерт, а сьогодні ми вже маємо можливість поспілкуватися та поставити свої запитання його творцям.
Феліксу Клізеру, всесвітньо відомому валторністу, який неймовірно грає на інструменті лівою ногою, бо народився без рук. Пане Феліксе, вітаємо вас! Для мене неймовірна честь модерувати цю дискусію з вами.
Oh, yeah, um, I say, should say some words. Yeah, it's fantastic to be here, and uh, I'm very glad and looking forward to uh, our little conversation.
Фелікс дуже радий бути тут і з нетерпінням чекає розмови.
Вінсенту Козловському, неперевершеному диригенту світового рівня, який, до речі, вчора модер... диригував музику чуттів. Пане Вінсенте, вітаємо вас!
Вітаю!
Ну і, звичайно, композитору Євгену Петриченко. Пане Євгене, вітаємо вас!
Друзі, вітаю. І якщо можна, я першу свою, перший маленький спіч. Справа в тому, що я в цій музичній школі дуже часто буваю. Я вас всіх дуже сильно люблю. Ви робите неймовірні речі. І, можливо, ті питання, які ви підготували до мене, можливо, ми залишимо на потім, бо е, е, Вінсент і Фелікс вперше в вашій школі, і невідомо, коли буде наступний раз. Тому я просто прошу всіх, всю, всю свою увагу спрямувати саме на наших гостей. Дякую дуже.
І перед тим, як перейти безпосередньо до запитань, хочу нагадати всім, хто зараз спостерігає за нашою онлайн-трансляцією в YouTube. Ви можете писати свої запитання у чаті трансляції. Найцікавіші з них ми озвучимо. А ті, хто перебувають з нами тут, в Пущі, ви взагалі маєте можливість поставити свої запитання особисто, піднявши руку, і ми надамо вам слово. Ну а поки своє перше запитання хотів би поставити я. Воно буде одразу для всіх учасників нашого дискусійного клубу. Коли саме і як виникла ідея цього проєкту? І як почалася ваша спільна творча колаборація в його межах?
Музика чуттів народжувалась довго, але вона народилася, слава Богу. Е, у мене вона народжувалася два роки. Е, я минул, два роки тому побачив неймовірного е, е, Фелікса е, на фестивалі в Равені, е, де він грав разом з маестро Рікардо Муті на фестивалі Равена Фестивал. І е, я відразу зрозумів, що е, ця людина, е, цей неймовірний музикант обов'язково має приїхати в Україну. І е, це сталося, слава Богу. Приблизно в той ж самий час я побачив, як е, працює е, маестро Вінсент з львівським оркестром, е, і я подумав, що е, обов'язково е, я, му, я му, мушу запросити Вінсента і до е, проєкту, який на той момент ще в моїй голові тільки народжувався. І так воно склалося. А потім я познайомився з е, учнями вашої музичної школи на одній з конференцій. І, е, ви знаєте, ці пазли склалися, і, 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 і стало зрозуміло, що час народження цього проєкту настав.
Дуже дякуємо вам, пане Євгене. Ще дуже хотілося б почути вашу думку, пане Вінсенте. Як ви долучилися до цього проєкту?
Так, ми за ми познались е, у Львові на фестивалі «Контрасти», коли Євген приїхав за своїм попереднім кон, е, проєктом «Кончерто Гроссо» з позитивом. І також е, Латошинська капела виступила, майже ті самі солісти, ну, крім ваших дітей з вашої школи. Роман співав, а я плакав, там було дуже, дуже, дуже класно було.
А вчора диригував.
А вчора, да, і, і я закохався в, і в капели, і в, е, я кажу, композитору популярно-сльозних пісні, <laughs> яким є Євген Петриченко. Е, да, і е, ну, я був дуже під великим враженням цього концерту. І, і така, ну, просто я дуже хотів, щоб щось такого можу, можу, може би задиригував. Ну, прийшов час, і воно стало. Тобто треба, треба мріяти, і воно потім приходить, як, якщо, якщо Бог да. Або як, як, а як не да, то може Євген да. <laughs> Все, дякую.
Дуже-дуже вам дякуємо, пане Вінсенте. А зараз надаємо слово Феліксу Клізеру. Як ви долучились до цього проєкту?
Um, yeah, it was quite easy. So Roman contacted me and uh, asked me to, to come to the Ukraine to play, play a concert or maybe two. You can translate.
Е, так, а що ж, е, це почалося з того, що я написав як менеджер н- Національного будинку музики Феліксу, запропонував йому долучитись до, ко- до такого проекту, описавши головну ідею і запропонувавши заграти кілька творів.
And so this was the very beginning for everything. And then, of course, we had many, many discussions and talks, uh, what we can do, how we can manage, uh, finding dates and so on. So then the process started, and um, yeah, so now I'm here.
Е, У нас було багато дискусій, багато було ідей, які краще твори виконувати, але протягом певного періоду часу, коли обговорювалося це все, ми вже дійшли висновку і до того, що ми будемо грати концерти Моцарта. Єдине, що я від себе додам, е, як для мене це почалося, це коли Женя зайшов в кабінет і сказав, а я знаю, що мене не питався, я швиденько скажу.
Тебе ніхто не питав.
І Женя, коли заходить в кабінет і каже слово «Ромочка», це означає, що в Жені якийсь масштабний проєкт народився. Але в Ромочки сіпається око. Отак воно і почалося в Ромочки.
Дуже-дуже вам дякуємо.
No. I just answer for myself.
Феліксе, наскільки я знаю, ви вперше у нас в Україні. Ви приїхали нещодавно, а саме ви вже чотири дні у нас тут. І в мене таке запитання: як ваші відчуття? Що ви вже встигли побачити? Що ви ще хочете відвідати?
Oh yes, it's, it's, it's the very first, first time for me to be in the Ukraine, and um, I have many, many colleagues from Ukraine, so I played with many Ukraine musicians together, and there are some friends, um, close friends. Um, one violin player lives also in, in Düsseldorf, where uh, in the area where I live, but I never was here in the country, so it's the very first time for me, and um, of course it's a, it's a pleasure to be here, making music together with all of you and meeting you and getting to know each other. So um, it's for me a wonderful time, and um, it's um, already not the first half, I think the first few days. So I will stay like eleven days, and we have four days. So there will be much more days coming, and um, I'm sure it will be will be great too.
Так, для Фелікса це дійсно перший е, візит в Україну. Він дуже хотів приїхати, тому що у нього є багато друзів українців за кордоном в Німеччині, е, і близьких серед них друзів. А він вже тут дійсно чотири дні, але загалом це досить довгий візит на одинадцять днів, і ще багато в нього буде часу попереду, щоб побачити Україну, щоб більше дізнатися про українську культуру, і він дуже радий бути зараз тут в Україні.
Дякую вам за відповідь, Феліксе. Я бажаю вам побачити та дізнатися багато про нашу культуру.
А як щодо залу? Чи є питання у когось у залі? Є од... О, є одне питання. Представтеся, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Олена, і у мене таке запитання. Пане Феліксе, що вас надихнуло почати створювати мистецтво?
In general.
In general. Ah, oh, oh, very philosophical question for the very beginning. Wow, amazing. Well, you know, in the end, you know, what are we doing? We are we are musicians, so we go on stage and we play music. And the beautiful thing about music is that you can communicate with, with many, many people um, um, during music. You can share emotions and you can share stories uh, without knowing each other, without um, knowing the languages, the culture, the background. So, um, like yesterday, I just arrived here. I went on stage and um, I met you all, and we made something together. And um, and this is a beautiful thing about music, and this is a thing, or what this is the reason why I love to make music.
А що ж, дуже філософське запитання зразу на початок. Вау. А, для Фелікса, як він каже, музика – це так важливо, що музика не має конкретної мови. Це є мова музики, і не обов'язково знати мову, куди ти їдеш, а саме через музики е, ділитися емоціями, е, поширювати один з одним, відчувати один одного саме через музику, як оце саме власне і було вчора на сцені, коли ми не розуміємо мови один одного, але музика нас об'єднує, і це дуже важливо для Фелікса.
Дякую.
Дякуємо. Чи є ще в когось питання? Бачу, є. Представтесь, будь ласка.
Кожухівський.
Володимир.
Володимир.
Всім доброго дня!
Доброго дня.
Привіт.
Мене звати Володимир Кожухівський. Я навчаюся в дитячій музичній школі номер тридцять дев'ять та спеціальній школі номер п'ять імені Батюка міста Києва для незрячих учнів. Феліксе, маю до вас таке запитання стосовно інструмента валторни. Ви в багатьох інтерв'ю розповідали, що ваші батьки не музиканти, і з п'яти років ви почали вчитися грати на ній. Але в мене таке питання, все ж таки, розкажіть, будь ласка, свою історію. Звідки ви дізналися існування такого інструмента і взагалі такого слова? Тому що, можливо, ви якісь інші інс-, можливо, ви якісь інші інструменти перед, е, валторною пробували, наприклад, блокфлейту, бо зазвичай, як правило, з неї починають. Бо моя історія така. Е, я, е, граю на акордеоні. Так що це все почалося? Я почув звук, е, якогось невідомого інструменту у свого дядька. А я його запитую, е, що це за інструмент звучить? А він мені відповідає, що це звучить гармошка. І дав мені її, е, потрогати.
І мені він ду- сподобався дуже, дуже сподобався звук цього музичного інструмента. І коли я прийшов до школи, я його одразу впізнав. І з- захотілося вчитися на цьому інструменті грати. Так все ж таки, яка ваша історія? Розкажіть, будь ласка.
Браво, Володя, браво!
A long question. Oh. <laughs>
Це було довге запитання.
But the answer is quite easy. I don't know.
<laughs> Відповідь проста, він не знає.
Because, you know, um, okay, I will tell you a little bit more about my I don't know, because uh, it's a little bit too short maybe. But um, yes, my, my parents and, and my family, no one was making music, so no one had anything to do with music. So I went to my parents and said, I want to learn the French horn. My parents looked at me and asked me, what is a French horn?
А, Що ж, е, його е, с- історії я не знаю, насправді трошки буде довша. А, м, якщо я м, правильно зрозумів, е, коли вони прийшли до батьків а, друга, в- запиталися, а запиталися, побачили е, х- е, валторну, і запиталися в батьків, чи... Момент.
Ні, Фелікс каже, що він, він захотів, е, запитав батьків, е, я хочу грати на вальторні, а вони запитали, що таке вальторні.
А, а саме так.
Where the different uh, translation.
Yes, there is Polish translation and Ukrainian translation.
It's, it's, it's lost in translation.
Okay, and, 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 um, <laughs> okay, and then the story is, uh, then, then, then I went to my parents, and I grew up in Göttingen, a small city in the middle of Germany, and there was just one music school, and there was just one horn teacher, and I went there for a lesson, but I cannot remember where I've seen the instrument the very first time.
Е, Фелікс виріс в невеличкому місті, там була лише одна музична школа, і він е, пішов в музичну школу і побачив е, е, там інструмент, але коли це саме було, він не пам'ятає. Е, Окей? Окей.
Okay.
Окей.
Дякую за відповідь.
Дуже дякуємо. Чи є ще питання? Бачу, є. Представтесь, будь ласка.
Е, Мене звуть Поліна, е, і я навчаюся в, в музичній школі номер тридцять дев'ять. І у мене таке питання до Фелікса. Фелікс, розкажіть, будь ласка, от е, в якій школі ви навчалися музичній, спеціальній чи звичайній школі? Чи ви хотіли би попробувати по- пограти на бандурі або ж е, на інших інструментах?
Okay, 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 okay. Uh, I start with the second question. Um, the thing about me is I can play the French horn, but I can just play French horn. So I cannot play anything else. I'm also not good in anything else. So if um, the world had not invented the French horn many, many years ago, I would not able to do anything.
Що ж, почнемо з другого запитання. А, Фелікс грає на валторні, і це прекрасно, що світ сотворив валторну, тому що на іншому інструменті Фелікс було важко грати, або він би не зміг заграти. Тому він дуже радий, що світ створив валторну, бо тому, якби не було її, він би не знав, на чому би грав. Але я думаю, він би на чомусь би точно грав.
And um, you know, it was just in a normal music school. And of course, when you start to play an instrument, it's, it's quite, quite simple. So you try to play a note, and many, many weeks later, you try to play a second note. Then you try to combine both notes, and it's just a, it's just something for having fun. So there was not the idea at the very beginning to make more than something for fun with the instrument.
А він навчався в звичайній музичній школі, просто як це відбувалося, спочатку він грав одну ноту, там певний час, потім іншу, потім ще іншу, потім він почав їх поєднувати. І так воно починалося розвиватися. Зразу спочатку, щоб от він вже вирішив, що буде музикантом, зразу такого не було.
Дуже дякуємо за відповідь. Бачу, є ще одне питання в залі. Ви всі, ви всі такі активні сьогодні, слухайте. Молодці. Аплодуємо вам. Представтеся, будь ласка.
Моє ім'я Чуки Михайло. Felix, I'm very impressed uh, with your strength and courage. You inspire and motivate people to be successful in life. So, who or what helps you with this?
Um, i- it's quite easy. When you want to do something in life, then you have the motivation. So when you love chocolate and there's no chocolate around you, and then there's one spot up to this tree and there's one piece of chocolate, and that's the only piece of chocolate you can find in the world, then you will do everything to get up to the tree. And that's, that's the same like I do. So I, I just love to play music, and I love to play the French horn, and that's the only reason why I'm doing what I'm doing. So other things where I'm not so much interested in, I'm not so good in, and I'm not so focused in. So for me, the most important thing is when you have a passion for something, that's the most important thing.
Найголовніше мати бажання і мати пристрасть до чогось. Якщо ти маєш пристрасть і бажання, тому ти це будеш робити, і це вже дає тобі і сили, і мотивацію. Тому так само, як для Фелікса, він робить те, що він любить, і це вже сам процес йому дає мотивацію. Тому все дуже просто.
So, Another one question. This is your first, first day in here, so how is Kyiv for you?
Sorry, once again?
How is Kyiv for you?
Київ, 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 Київ.
Kyiv.
Kiev, Kiev. I, I understood key. Uh, <laughs> um, wonderful. So it's, it's you know, you know, the problem is I arrived and then just having rehearsals and, and concerts. So it's not like, like, um, having the chance like, like being on holiday. So this is always a little bit different. But the day before yesterday, I had a longer walk through the city with, with many, many spots. Um, and uh, so there I got a got a nice idea of the city and, um, the places. And, um, yeah, it's wonderful to be here.
Фелікс дуже радий бути тут, і йому дуже подобається Київ. Звісно, що він тут не у відпустці, тому в нього не було багато часу, щоб мати змогу погулятися, тому що все рівно, коли у вас репетиції, ти сфокусований на підготовці до концерту. Але в нього була можливість два дні тому прогулятися, мати довгу прогулянку по Києву, трошки там частково по Подолу, і йому дуже сподобалося. Київ, він вважає Київ чудовим.
Thank you.
Дуже дякуємо, і ми абсолютно погоджуємося з тим, що наша столиця прекрасна. Бачу, є ще питання у залі. Представтеся, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Олександр. І в мене є до вас питання, пане Феліксе. Скажіть, будь ласка, от ви граєте на валторні, а чи ви любите співати?
No.
Дякую за відповідь.
Так. No, no, ні.
Дуже дякуємо. Ще питання є? Є ще питання? Представтеся, будь ласка.
Добрий день, Фелікс Клізер. Мене звати Богдан. Чи є у вас якийсь улюблений композитор, з яким ви хотіли б зустрітися особисто?
Uh, I'm not quite sure if composers are friendly guys. Um, so maybe it's good that we just have from a few person just the music and not the person itself.
<laughs> Фелікс вважає, що композитори не завжди дуже дружелюбні е, люди. Тому він, е, йому краще чи там знати про когось через кількох людей, чи просто відчувати контакт з композитором через музику. Але персонально хай десь там будуть через трьох людей.
No, to, to, to little bit, be a little bit more uh, serious. Um, well, of course, it's, it's interesting, but in the end, for me, there, there are two parts of, of making music, because one part is to compose a piece, and the other part is to um, interpretate a piece. And it happens, or I had, I had quite often the situation that, that a really good composer has a point um, or, or sees his or her own work piece in a completely different way. And then I coming there as an interpret um, for, for doing the interpretation, and then I see, well, this is not working, this is not working, maybe we should do this way and we should use this way. And um, so sometimes it's, it's, it's good to have these both parts, so the um, composition and interpretation, and not to mix it as, as one, so that I start to compose something and that the composer starts to interpretate um, something. So this is a very special thing, especially when I'm working together with um, composers they are alive and they write a horn concerto for me, for example, to have the chance to talk about what the idea is behind a piece or what he or she wants to express. And then my job is it to, to find an interpretation, um, how this works in the best way.
Long story short, ем, зараз постараюсь перекласти швиденько. Дивіться, як Фелікс вважає, що взагалі поняття музики, створення музики, воно складається з двох частин. З частини написання і з частини виконання, саме інтерпретації. І часто буває, коли сучасними композиторами, коли хтось пише, наприклад, концерт чи якийсь твір для валторни, і Феліксу дуже важливо розуміти ідею самого композитора, тому що композитор, написавши свій твір, може бачити одне бачення, одну ідею, одну інтерпретацію, яка може бути абсолютно полярно різною від бачення Фелікса як виконавця. І тому це загалом дуже цікаво, але, як він каже, завжди важливо розуміти спочатку бачення композитора і тоді знаходити компроміси в вже самому виконанні.
Дякуємо.
<clears throat> Фелі... Феліксе, Вінсенте, Євгене, мені написали анонімне запитання, і воно досить делікатне. Воно стосується булінгу у різних закладах освіти. І, можливо, ви можете дати якусь пораду цій дитині.
Ем, е, я, можливо, е, ну точніше, у мене в моєму житті не було о, такого досвіду, тому, е, можливо, моя порада буде некомпетентною, але що мені видається, що обов'язково треба робити, е, не треба це замовчувати і не треба те, це приховувати. Це потрібно е, озвучувати, проговорювати з тими людьми, яким ти довіряєш, е, спілкуєшся, е, з яким ти можеш поділитися цією ситуацією, і, можливо, ця людина щось тобі допоможе обов'язково.
Я абсолютно погоджуюсь з тим, що сказав Євген, і хочу додати, що, що найважливіше для тієї дитини розуміти, що вона не винувата.
Um, well, you know, I think the most important thing is uh, we are living in a world with so many people, and for every way of thinking or for every opinion, you will find the person who is following this opinion or this point of view. So I think the most important thing is that you um, take care that you are um, keeping yourself together with the people they are they're good for you, because they are always in the world people they want not the best for you. So this will happen. It doesn't matter who you are, what you are doing, um, what your attitude is. So it happens for, for everyone. So I think for me, the most important thing to, to take care with whom we are, you know, working together is, is not maybe the right word, but with with whom we are living together, with whom we um, want to, yeah, be in social contact and so on, um, to make this for an own decision to say, okay, this is a person that's good for me, and this is not a person who's good for me, and the person who's not good for me, I uh, threw them out of my life.
А, Фелікс, як каже Фелікс, дійсно, скільки є людей, стільки є думок, і цей світ настільки різний, що є різні люди.
Я зараз перекладу, потім своє запитання до Фелікса дослівно.
І часто, звичайно, що ми не можемо співпадати весь час один з одним. Важливо, як він вважає, завжди мати своїх людей при собі. Ті люди, які є для тебе своїми людьми, які тебе підтримують. І е, ти такий, який ти є, і, звісно, що хтось може з тобою погоджуватись, хтось з тобою може не погоджуватись. Але в першу чергу треба собі організовувати тих людей, мати біля себе тих, хто тебе буде підтримувати. Це важливо.
Дякую кожному вас, кожному з вас за відповідь. І я сподіваюся, що цей, ця людина перегляне нашу трансляцію і знайде в ваших відповідях якісь рішення.
Так, тримайся, ми з тобою.
Е, Пане Феліксе, я хочу поставити вам запитання стосовно ваших книг, які ви написали. Я знаю, що перша книга е, має, е, вона біографічна, а друга має мотиваційний зміст. Я дуже люблю читати, але читаю за шрифтом Брайля, бо є незрячим. Чи є можливість незрячим людям прочитати ваші книги? І чи е, можете ви трішки про них розповісти? Як ви їх писали і хто вас до цього мотивував?
Um, well, first of all, the, the book is just available in, in printed German language. Um, so there was no one who motivated me. You know, I'm, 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 I'm a person.
I can say I'm doing in my life the things I would love to do. So if there's something in my life I would like to do, then I try to do these things. And this can one day be means um, to make music, another day it can mean um, writing a book and so on. And I had the wish or the will um, to, to yeah, not to motivate people, that's the wrong word, but to show people um, what possibilities maybe they can have, and to follow to follow your dreams and your passions. And that following dreams and passion not means that, that it's easy or simple or that something goes quick. Um, quite often when you have a dream of something, then you try to do something and then you understand, well, it's, it's, it's not easy, it's difficult, and it takes a long of time. And um, to, to show people this is quite normal and this is part of this process, because we're living in a world everyone wants to have something quick and easy. So when you want to become, um, go to the gym, you want to be fit in, in one week or something like this, and this does not work at all. Um, and so this the motivation to write the book, the second book especially, was to motivate.